Зазвичай обстрілюють нашу позицію. Наша позиція найбільш обстріляна в всьому Луганськ.
Це є 7,62.
Ну, б'ють з 12,7 калібра, з РПГ обстрілюють.
Це є з РПГ. Це є від ВОГ.
Приход ВОГа 25-го, 7,62 буває стріляють.
Ствольник.
Як коли буває, що ну, затишшя, буває, що ну, обстрілюють, їх не зрозуміти, як вони працюють.
Недавно прильот з цього ВОГа. Це є від РПГ хвостовик.
А так переважно кожної ночі працює снайпер, прострілює позиції.
3 дня назад.
Ну, голову неможливо висунути. Ми так само вночі світить лазер на нас. Коли на нього дивишся, то сітківку ока опікає.
Ну, це так збираємо, аби не валялося. Це є хвостовик від РПГ. Це є ВОГ з підствольника теж свіжий.
Да.
Це осколки від РПГ. Люди скаржаться, люди лише кажуть, що чекаємо вас уже на тій стороні в Луганщині. Каже, женіть цих звірів геть звідси, бо вони нам жити не дають. Ну, що скажеш їм? Кажу, що скоро ми будемо вже там, чекайте, надійтеся на нас.
Було б, яка черга була б, скільки було б народу, все це робиться, тут все.
Какая жизнь, а? Люди добрые. Все воруют, все отжимают, машины, дома, все на свете, понимаете? И вот это, что они говорят хорошо, ничего там хорошего нет. Я поехала в этом же Новопскове, были так они, вот, прям все, я говорю, поедьте, поживите, а потом сделайте выводы. Я не знаю, кто у вас ездит, где вас бесплатно лечат. У меня лично дочка умерла, лежала в больнице 1,5 месяца. И я никогда врать не буду. Ну, в общем, я, например, я за Украину.